Всім привіт! Недавно я публікував відео на своєму каналі, як їхали з роботи і зустріли ведмедя. Хто не бачив, можете глянути. Посилання залишу в описі. Дивіться, який тут густий ліс. Я не знаю, п'ять метрів нічого не видно. Що там є в тому лісі, ніхто не знає. І от я собі думаю, жарти жартами. А що робити, якщо вискочить якийсь ведмідь звідси або вовк? А трактор аж там он. До кабіни далеко. Згадав одну гумореску Павла Глазового. Колись наш вчитель Володимир Олексійович дуже гарно розказував. Там є такий один прийом, зараз розкажу вам. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, вистріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь. В ямі за кущем. Е, знайде, синку, з'їсть негайно з шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її ти. Не ховатись, а на вовка прямо треба йти. Перед вовком сядь, розуйся і зніми штани. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить. Скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Ей, не журись, синок. Доки будеш розуватись і знімати штани, десять раз стануть у тебе мокрими вони. Жарко влітку в Канаді. П'ю багато води. Треба пити багато води. І заодно буде для штанів, якщо, не дай Бог, щось вискочить звідси. Хто ще не підписаний на канал, підпишіться, давайте вже доб'ємо до того мільйона. Там ще трошки лишилось. Якщо сподобалось відео, не полінуйтесь, поставте лайк, пишіть коментарі і будьте здорові!